Ось такого планшета 100% захоче кожна дитина і дорослий. Ігровий планшет з просто шикарнішим стереозвуком 8D. Батареючка 25 тисяч мА, оперативної пам'яті 16 ГБ, вбудованої 512. Потужний процесор, який тягне будь-які навіть самі важкі ігри на середніх налаштуваннях 60 FPS. Повний IP-захист від води і пилу, витримує падіння на бетон з 2 метрів і йому нічого не буде, а також витримує занурення на глибину до 2 метрів на півгодини і йому також нічого не буде. Хороші камери з нічним баченням, кемпінговий ліхтарик, в металі, в гумі. Коротше, стільки функцій, я тобі зараз покажу, ти просто охренієш. Комплектація планшета: зарядка 33 Вт, шнурочок, тому що він важкий, будете носити на плечах, кабель Type-C, викрутка, щоб прикрутити кріплення, тому що планшет він реально важкий, потім зважу, скажу, скільки важить. Кріплення до планшета. Ось така фішечка, щоб ти собі міг його так стильно носити на руці. Дивися, навіть достойненько зробили, да, за ці гроші. Воно на резиночці. Пізніше покажу, як це все працює. Купа макулатури, ручка. Ручка з алюмінію. Про такий магнітофон можна тільки мріяти. Я просто страшний меломан. І кращого звуку в планшетах я ще не чув, скільки я їх вже перетестив. Для порівняння зараз вам покажу також крутий планшет, в якому 4 стереодинаміка, тут дуже класний звук, но цей планшет по звуку переплюне всіх, навіть Bluetooth колонки, якісь там по типу JBL чи ще всяка фігня. Слухай. Нефігово так рубає, да? А тепер аналогічно. Це так для порівняння. Здається, що цей планшет ніби якесь просто дно, а насправді, дивися, тут звук на максимум. Тут аналогічно. Хоча я вам тестував ось цей планшет, він грає круто. Але слухай, це Bluetooth-колонка, 8D звук, слухай. Ну, після цього цей грає ніби відро якесь помийне, да? Бляха, який крутий звук, я просто кайфую. Вібрує стіл, уявляєте, коли дубасять ось ці динаміки ззаді, дивися, які здоровенні тут динаміки, за решіткою ось цією. Коли вони дубасять, вібрує стіл. Дивитися кіно на цьому планшеті – це просто кайф. Да він гучніше працює, ніж мій телевізор здоровенний. Ви тільки послухайте, який об'ємний звук. Це міні-домашній кінотеатр, і не треба тобі ні телевізорів, ні Bluetooth-колонки. І саме головне, що ти можеш його взяти з собою будь-куди. Мені приходиться кричати, щоб ви мене чули.
Да, планшет реально крутий. І нічого немає. А тепер я вам покажу голий Android. Інформація про пристрій. Оперативної пам'яті 16 ГБ, але в мене тестова модель. В серійних версіях буде 12 на 512. Фронтальна камера 32 мегапікселя, основна 64, процесор MediaTek Dimensity 7300 в моїй версії, а в серійних версіях буде 7400X, буде значно кращий, тобто самий, як то сказати, свіжий процесор 25-го року. Батареєчка 25 тисяч мА. І розширення екрану, ось можеш подивитися, 15-й Android. Частота екрану 90 Гц, якихось прикольних фішок тут немає. Радіо, але радіо без наушників не працює. Кемпінговий ліхтарик, пізніше покажу, як працює. Тут головна фішка – це динаміки, камера, кемпінговий ліхтарик і те, що його можна бити. Раніше я ті ручки ніколи не вдягав на такі планшети, але він трохи важить. Кіло 400 разом з ручкою. До речі, сюди можна поцепити навіть, ось дивися, якщо він тобі реально важкий, є ось такий шнурок на плечі, зацепляється карабіном за ось сюди. Ось так раз зацепив, ось два, і все, і носиш його на плечах. Якщо ручка не підходить, можна поставити ось таку фішку. Дивися, як буде легко триматися. Таке на резиночці, кому як подобається. Комусь подобається, що є підставочка, а комусь та підставочка не потрібна, бо вона заважає, і можна носити його так. Або поцепити карабінчик от сюди і носити аналогічно на шнурку. Візуально подивимося, за що платити ці гроші. Порт під док-станцію або підключення різних гаджетів від oukitel. Корпус повністю гума і метал. Тобто метал ось ззаді, а це все гума. Дуже зручно вони зробили, що кнопочки розміщені зверху. Тобто, коли ти ось так ним працюєш, він в тебе стоїть, всі кнопочки зверху. Кнопочка розблокування зі сканером відбитка пальця, кнопочки гучності і дві функціональні кнопки, на які можна запрограмувати будь-що, чи то кемпінговий ліхтарик, чи то камера. Можна поставити одну сімку і micro SD-карту, порт на зарядку Type-C і, коротше, роз'єм під 3,5 мм для наушників дротових. Уявляєш? І це буде тобі антена ще на радіо.
Глушечки ніби нормальні, не знаю, наскільки довго їх вистачить, але поки планшет новий, то я думаю, водичку пропускати не буде. Що нам скаже камера? До речі, фоткає він непогано, як для планшета такого сегменту. Будьте готові, що він дуже гучно все робить, тому що тут просто величезний динамік. Відео також я вже знімав, стабілізації, коротше, тут немає ніякої, але якщо не трясти, то в принципі кольори все передає правильно, все чітко. Питань тут немає. Макрокамеру використовувати я не буду, не бачу сенсу щось використовувати по типу макро, тому що, ну, яка там може бути якість макрокамери в такому планшеті? 64 мегапікселя також непогано фотографує, дає більший кут, а ось є якесь гарне зображення. Не дуже воно мені подобається. І ще тут є ось така фішка, як нічне бачення, де ось тут світяться 4 інфрачервоних діодика. Я вам скажу, що 4 інфрачервоних діодика тут реально вирішують питання. Дивіться, нічого не видно в мою камеру, а ця камера бачить абсолютно все. А тепер дивіться якість цього всього відео. Якщо не трясти, да, непогано знімає, слухайте, ніфіга собі. Я думав, буде гірше, тому що дуже малесенький діодик. Зараз, зараз, оп-оп-оп. Тут темно, просто боюся, щоб не впасти. Камін, там дрова, вони ледве горять, їх так не видно. <laughs> Але тут, коротше, світиться як в білий день. Так, дивіться, стіна, треба фокус. Да, дивіться, навіть якщо піймав фокус, да, непогано показує. <laughs> Да, тут, коротше, малесенькі діодики, але вони справляються просто чудово. В принципі, знімає круто, тому що сніг він відбиває і дає дуже багато світла. Якщо би знімати літом в такий хмурий день, то я думаю, ніфіга би не було видно. Так, дивись, ну, просто білий день. Дивись, ось моя рука. Хопа, піймало фокус. Дивіться, видно, в принципі, видно хрен знає куди. Так що зимою буде знімати дуже добре. Тільки бачиш, є проблеми з фокусом. Постійно йде фокусування. В більш дорожчих моделях там такої фішки немає. Постійно знімає з фокусом, а тут йде розфокусування. В принципі, непогано знімає. Не вистачає, правда, оптичної стабілізації або цифрової. Але якість відео і передача кольорів мене, в принципі, радує. Непоганий планшет за ці гроші, якість зйомки, що ще треба. Дивіться, та зима. Зима сьогодні просто справжня. Якщо ось так повільно не трясти, що ще хотіти від такого планшету? Кемпінговий ліхтарик. Я думаю, що варто показувати тільки в приміщенні, тому що на вулиці дуже багато снігу і різницю ви не відчуєте. Це максимальна яскравість кемпінгового ліхтарика. Звісно, що я бачив яскравіші, але тут такий плюс-мінус навіть піде. Навіть в деяких моделях телефонів я показував, там був набагато яскравіший. Тому мені є з чим порівняти, тут плюс-мінус буде добрий. Функціонал. Максимальний режим, середній, мінімальний, блимання і SOS.
SOS буде дуже гучно. 4К можна включити без жодних питань, але розширення екрану тут значно менше. Ви відчуваєте, який глибокий звук? Так, а де той звук? А ось тут. Треба просто звикнути. У-у-у. Да, грає ця балалайка дуже гучно. Ну і дивіться, кольори він передає правильні, все чітко, не лагає, нічого. Ну, коротше, топчик, да? Реально топчик. Ютубчик будеш собі дивитися Петровича і кайфувати. В продаж підуть дві моделі ось цього планшету. Звичайна модель, ось така, як в мене, і модель Industrial, де в ній будуть вбудовані деякі плюшки, такі як сканер штрих-кодів, які використовують на пошті, там, коротше, на різних доставках і так далі. І там різні плюшки, ти вже зможеш зайти собі на сайт і почитати, як вона буде відрізнятися. Ну, я думаю, що буде відрізнятися, звісно, що в ціні. І ось тобі характеристики, я тут переклав з китайців, ось можеш ознайомитися, який процесор, яка частота, яка оцінка Antutu, скільки він набрав, коротше, бо то, що це в мене тестова версія, і вона абсолютно відрізнятися буде від серійної. Ось можеш подивитися, скільки буде час грати музика, 76 годин, 76 годин, час відео знімати 19 годин, час розмови, ніфіга собі, скільки годин, ігровий час 17 годин. Тобто 17 годин на цьому планшеті можна дубасити. Ну, в принципі, нормально. І ось тобі час заряджання, дивися. Все чітко розписано. Тобто 300 хвилин до 100%. Заряджається трішки довго. Могли би поставити зарядку на 100 чи 120 Вт, оце було би круто. А так китайці трошки зекономили. В цілому планшет мені дуже сподобався. Основна фішка, звісно, що звук. Він грає гучніше, ніж мій телевізор на 55 дюймів, де там динаміки стоять 20 Вт. Цей дубасить такий об'єм дає, що ти собі будеш охренівати і відчуєш цю всю різницю порівняно зі всіма пристроями. Далі і камери також непогані. Навіть фронталка камера, вона також круто знімає. Не iPhone, правда, але реально круто знімає. Батареєчка 25 тисяч міліампер тримає чудово, так що, підписник, будеш собі грати ігри чи дивитися фільми, що ще треба для повного щастя. Для повного щастя можеш придбати ось цей планшет у мене після огляду, тому що ексклюзивна модель на 16 гігабайт. В Україні такої не буде, і в продаж вона така не піде. Так що не забудь ставити великі вподобайочки. Всім дякую, що подивилися, і до зустрічі!